Добрий день, смачного вам.
Що?
Смачного, кажу.
Метро?
Смачного.
Що ви хотіли?
Купити у вас горіхів.
Це 20 гривень стакан.
Добре, добре. Давайте три.
Один тільки нормальні, в мене нема двойного дна.
Ага.
60, на.
Дякую вам.
А що ви мені дали?
Вибачте. Отак.
Що вибачте?
600 ви сказали.
6 гривень. Ви ж не 6, а 60.
Давайте ще дам.
Та на що ви мені даєте?
То ви кажете ще давати.
Та ви що, смієтеся чи що?
Чого?
Нате ті гроші назад.
Не можу.
Свята, ідіть, я розберуся сама.
Света, дякую вам. Все, пані, я пішов.
Так, чекай.
Тримайте ще 200.
Та ви що, смієтеся?
Так, тримайте.
Та ідіть раді Бога.
Тримайте.
Та ви ж. Та... Все, тікайте.
Заберіть.
Тікайте від мене.
Пані.
Та ви що? Ідіть, <laughs> я зараз буду плакати, я зараз вам.
Все, зараз, чекайте, я дам. До побачення. Не треба здачу, не треба.